Ребята, выехала я, поняли, до... Выехала я до бабушки Люди з Градиком, а как раз звонит Градик, говорит, что у бабушки давление двести десять. И она постоянно на препаратах, ну, то есть она постоянно на сердечных цих всіх таблетках, і каже, що...
Мама, ти, ти вже дзвонила скоро?
Да, позвонила. І...
І, ж- а ти сказала на мені робити?
Та не тобі, при чому тут ти, Вова?
А ти сказала бабушка Юта?
Да, ну ти ж чув бабушку Люду, я казала, да. Я вызвала скору, вони мене переправили на эту, на неотложку, потому что э, скорая говорит, что, ну, если у нее там не немеет, не еще что-то, то значит это на
Я, я знаю, я знаю, як нам сьогодні забрати а, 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 а скорий робив, лікував бабушку. Короче, план действий. Спочатку Радик виходить зі своїм комп'ютером.
план действий. Ага.
Радик, Радик грузить комп'ютер, сідається. І, і ми їдемо, а скоро я приїду і лікую свою бабушку. А гарний план.
Ну, короче, сейчас вони, наверное, їй що там, вони магнезію, що?
А, мам, гарний план.
Що? Подожди ще. Э, я думаю, що вони їй сейчас вколять магнезію, щоб збити. А дальше надо нам, конечно, ехать э, в больницу. Ну, или куда, я не знаю. Потому что сейчас же ж надо сначала до семейного, потом направлення. Це п'ятниця. Я не знаю, как, чтоб ее как-то положить или как, я не знаю. Щоб вони, ну, вони сейчас соб'ють їй давление. Ну, хай. Як завжди на переїзді стали. Прям перші перед нами, да?
Да. Да, перший.
О, там бабушка зразу живе.
А, а тут, а, а тут снимается вагон.
А я не знаю, це якась крута якась електричка. Інтерсіті. А, це Інтерсіті, це вона дуже швидко їде. Все, їдемо. Коротше, ми вже приїхали, і що я хочу сказати, а неотложки до сих пор немає. Коли це ми вже приїхали, а їх немає ще.
Мам, я, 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 да, это iPhone, мама.
Привіт, синочок. Тобі не холодно? Красивий телефончик? Та Градик бачив вчора. Сидите, я пошла.
Що це?
Ну, мне неотложку ждіть. Возьми ему раздай інтернет.
Да.
Дай телефон. Він мене може не робив.
Синок, запишись постригтися.
Коли? Так запиши мене.
Ну, коли?
Тисяч.
Ну, хорошо. А ти туди сам доїдеш?
Да, да.
Хорошо.
Сьогодні? Ну, если їхати
Да заходь, заходь, заходь,
Що?
сьогодні, то буде.
заходь.
Ні, сьогодні на ранні, сьогодні за бабушкою надо стояти.
Дивись, тут потеряй собака.
Ага, я бачу. Все, я пішла.
Як її звуть, прочитай.
Собака Рудий. Який. А де твоя зарядка, синок?
Моя?
Да.
Э, бабушка лежить отак от, короче, з місця до стінки.
Где-то в комнате. Хорошо, да.
До стінки вона вже.
Ну, ти, ти, ти.
Хорошо. Е, по- Набереш, як прийдуть вони. Короче, е, визвали неотложку. Високе давление двісті двадцять. Сейчас будуть щось колоть. Щось робити. Що?
Я подивіться.
Телефон?
І мені.
Та ви вже бачили.
Та, та я хочу теж попользоваться.
Надо понеділок кардіограму зробити.
Ну, блин.
Короче, ну, в понеділок в больницу повезу. Сейчас покажу вам зум. Смотрите. Вот это зум телефона. О, аж де ця веточка. Вот. И как мы ее можем увеличить. Вы поняли? Такая вот красота. Да. Вітер сьогодні страшний. Огороди, городи. Так що ми ждемо зараз магнезію колять, бо гаряче. Короче, да. Короче, мы едем домой. Да привезе, привезе. Потому что надо ще купить каптопресс, не закончился. Это раз. Во-вторых, їй укололи магнезію, щось от тошноты, рвоти вона рвала.
Мама, ти знаєш?
Подожди, Вова, я знімаю відео. Циць. І е, фуросемід укололи. Фуросемід — это е, мочегонне, щоб быстрее. Але вона така стала після укола. Вова, я знімаю відео. Вона після укола така стала е, млява, каже Вова. Вова каже, що млява. Вот. І
Я не кажу, вона млява.
ти казав, що сьогодні, що ти млявий. Залазь.
Да, и это я мляв.
Залазь, Вов.
Да, це я мляв.
Давай. Короче, этот. Давление. Давление. И вот это ей стало хижо с цим давлением. В общем. Та й таке, в общем, ребята, та й таке. Так що. Нічого. Уже не девочка, конечно. Воно хоч не хочеш, воно буде. Ой, сейчас, подождите, вас. Буде вилазить. Так що таке. Все, сейчас я куплю цей каптопрес. Давайте. Ого.
Ого. А ви хто?
Воєнний.
Військовий.
Військовий.
Ага. Захищаєте Україну?
Когось ми шукаємо.
Кого шукаєте?
Ну, да. Саме Радик.
Градіка?
Да, він хотів двести пятьдесят, а ему надо штраф выписать.
Штраф виписати? Ага, поняла. В общем, короче, смотрите. Э, Градік це пройшов десь минут тридцять-сорок після того, як їй вкололи магнезію. Е, Градік їй виміряв давлення, воно на двісті п'ять показувало ошибку, выключалось. Вот этот, как он называется, тут что меряет? Ну, вы поняли, да? Потом, короче, е, каже, що їй вже не тошнить, їй же ж укололи укол. І е, він каже, що вона заснула. Вона заснула. Дай Бог, може, і стало краще, вона заснула. Через півгодини вже пройшло скільки після укола? Десь майже дві години. Говорю, наверное, через полчаса ее разбуди, померяй темпер... Ой, температуру, давление. И дальше уже буде видно. Я думаю, девочки, что она не пила таблетки, как положено. Вот это она не пила метформин, она э, рассказывала мне, что шелковица на сахар забивает, понимаете? Да. Ну, короче, таке, надо же еще и сахар ей померять. Не знаю. І мені треба собиратися вже на вечеринку Хеллоуін. Діма каже, якийсь е, общественный дурдом. Всі, каже, в ресторанах він заказував суші дітям і собі. Градіку я завезу їсти туди. Бабушке тоже пюрешка у меня есть, ще завезу. Этот, е, шукаю, боже, всі на Хеллоуін десь на вечеринки забирають туди-сюди. Ну, короче. Сейчас я тоже ж надо помыться. <laughs> Діма мені купив костюм, дівки, це надо бачити. Трохи розстроїлась, потому що рознервничалась, знаєте. Трохи рознервничалась за бабушку Люду. Короче, такое. Так що, дай Бог, все буде хорошо. Конечно же.
Потому что мне это не нравится. Состояние здоровья. На вулиці такий вітер, девочки, що вам сказати? Просто кошмар, що робиться. Ще знаєте, що хотіла вас спитати, де ви купляєте? М, Смотрите, я не пользуюсь дезиками подмышки. То раз летом я взяла на море, бо що, ну, потеть. А так я не пользуюсь вообще. Но я начала пить цей диногест, и у меня появился запах <laughs> пота, извините. Ну, когда ты сильно вспотеешь, так вроде как бы нет. Вот. И я знаю, что кремами пользуются подмышки, вот как-то мажут. Что за кремы? Если вы знаете, напишіть. Да, і вже доведено, що ці дезодоранти викликають рак молочної залози. Так що, девочки, учтите, там какие-то составы плохие. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Все, не переключайтесь. Так, приїхав папа і привіз смачні роли. Вот такі з Євразії, разненькі, це з курочкою, це щось іще. Я не їм, девочки, потому що я уезжаю на вечеринку, там мы платили за стол, там буде поляна, поэтому я не ем.
Ма, я с тобой на вечеринку.
Ти, ти там <laughs> туди не пускають навіть.
Мам.
Синочок, туди не пускають дітей. І вот мені Діма привіз костюм. Сейчас. Сейчас мы откроем. Так. А что это, девочки? Ага, це значить сюда. Понятно. Боже, девки. Хай Бог милує. А де ж ця на голову штука? Оце що ли? Чи що? Чи як куди оце? А, да, оце так? А ну подождіть. Зараз, подождіть. Оце щось. Що ж я баба стара?
Может, ты неправильно одела.
Сейчас.
Похоже на старую бабу.
Я похожа на стару бабу?
Да, вот так.
Так, сейчас я померяю. Подождите. Во, включи світ. Так, а оце як одівається, тут не пон...
Сама включи.
А, тут липучка. Хорошо. А вона на мене не налізе.
Накрою.
Чуєте? І в окно так стать до Сашки, до сусіда. І так. У-у-у. Юбчика немає? Так, девочки, хорошо. Это сюда. Подождите, а воно длинне. Ось воно так це. Девочки, воно так. Подожди. Воно так неудобно.
Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас.
Мам, добавляйся ложками.
Что?
Мам,
Что?
мало щоб ми не ложки. Задачи, добавь мальчик.
Кого? Ще э, докладываю новости последние вам. Э, дали каптопрес спустя три часа после того, як магнезію давали, все равно двести пять давления. Я позвонила в скору опять, вони мені сказали: подождіть час після того, як дали каптопрес, і якщо не буде падати, знов наберете. Ну, так сказали, понимаете, я ж- що я могу сделать? Що я могу сделать? Как я могу заставить? Ну, подождем сейчас сорок минут и, и будем вызывать, если что, опять скорую. Ох. Хорошая вечеринка намечается, понимаете? Це ще прийдеться. Ні, вони приїхали, все нормально, вони все зробили. Він і цей укол ділав, поняв? Ну, воно гаряче, це магнезія. В неї такий жар, вона вся мокра сразу. Він дуже довго, медленно вводив, ну, щоб воно якось так. Він каже, це спеціально так і називається, каже, гарячий укол. Ну, а що ти сделаешь, як оно не падает? Ну, вот что сделать? Ну, ну, не падает, и все. Подождем. А дальше уже будем принимать меры. Отправим папу вместо мене в костюме мона... <laughs> в костюме монашки на вечеринку. <laughs> Підеш, Дім, монашка. Таке, ребята, ладно. Пойду посушу голову. В общем, такая вот неприятность получается. Все. Пока-пока.